Ракет буде багато.
Емоції, які ми отримали під час запуску, неможливо з чимось зрівняти. Все в нас пішло за планом, окрім одного моменту під час запуску другої ракети.
Мене звати Артем Коваленко, я керівник студентського конструкторського бюро NAURocket. І нещодавно ми запустили свої перші ракети «Фобос» і «Деймос». У виготовленні ракет мені найбільше подобається, що немає межі для розвитку. Точніше, вона є, але вона дуже далеко. В ракеті ми використали тверде паливо карамельне. Це сорбіт плюс селітра. Воно досить безпечне, тому усі ракетні студентські пуски робляться на ньому. Зокрема, ми знаємо, що в Європі і Америці дуже поширено ракетобудування. Ми будуємо ракети, які розвивають наших студентів в технічному плані, роблячи серйозні проекти. Вирішили зробити максимально просто, використати Arduino Mini, але ми одразу стикнулися з проблемою, що нам не вистачає потужності, не вистачає операційної пам'яті, через що перейшли вже на більш потужну плату. Спочатку ми запускаємо звичайні некеровані ракети, потім будуть керовані, потім системою наведення. І це цікава робота, яка розвиває кожного з нас.
Я студент спеціальності 174, автоматизація та системи керування. Завдяки цьому проєкту я відкрив дуже багато нових знайомств, які розширили мій кругозір, отримав неймовірну кількість навичок та знань. Насправді, все в нас пішло за планом, окрім одного моменту під час запуску другої ракети. Друга ракета зацепилася за пускову установку своїми двома болтами, що знизило тягу самого двигуна і не дало ракеті розігнатися до тієї швидкості, яку ми очікували. Але це буде враховано у наших наступних запусках, тому ми і будуємо зараз ще дві нові ракети для того, щоб відпрацювати всі подібні моменти. Найбільше запам'ятався момент, коли ми пустили другу ракету і пішли її шукати. Нам піднесли її з руками вверху, поломану. Емоції просто неймовірні.
Звати Юра Узлов, вчусь на 172-й спеціальності радіотехніка та телекомунікації. Мене зацікавила велика ідея створити ракету, яка буде в майбутньому, можливо, допомагати Україні. Саме мене на пусків ракети не було, але подивившись відео, я зрозумів всі старання, що були пророблені, це було не зря, і є куди розвиватись і робити наступні ракети.
Окремо дякуємо нашому науковому керівнику Сергію Півко за те, що вчить нас будувати ракети та підтримує технічно, і Пумбу за фінансову підтримку.